Утром солнышко встает, в детский сад меня зовет, смотрит ласково в окошко, гладит щечки мне ладошкой, шепчет мамин голосок: просыпайся, мой дружок. Подмигнул с подушки гном, вместе в садик мы пойдем. Динь-динь, детский
Починається з тебе.
Це був простий день, коли я прокинувся і, одівшись, пішов пити чай. І роздумуючи про дещо одну важливу річ, ну якби важливу, думав про статистику відео на своєму каналі. І подумав піти, зайти в комп, подивитися на свою статистику відео. І я пішов. І переглядаючи свою статистику, я думав, що за хня? 75 переглядів, 9 коментів, 12 лайків, 5 дизлайків. Я подумав, що якби люди ставили оцінки завжди після відео і писали коментарі. Це було так граціозно. Що ж, давайте ж подумаємо, що б було. Що ж, давайте візьмемо того ж самого Івангая. Зайдемо на його любе відео, давайте, припустимо це. Поглянемо на статистику переглядів. Переглядів 3 мільйона 750 тисяч 455 переглядів. Оцінок мені подобається 213 тисяч. І це з 3 мільйонів тільки. І 44 тисячі хейтерів. Це абсурдно. Його дивиться 3 мільйони, ну 4 там скоро набереться. А ставлять лайки лише 200-300 тисяч і хейтери 50-40 тисяч. Це повністю абсурдно. Що ж, давайте візьмемо ще якесь його любе відео і подивимося ще раз. Візьмемо ось це відео Іван номер 1. Тут 9 мільйонів переглядів, 300 з чимось там лайків і 22 тисячі дизлайків. Ну скажіть, це нормально. 9 мільйонів. Поставили лайки тільки 300 тисяч, навіть нема 500 тисяч лайків. Це взагалі, це дуже абсурдно. 9 мільйонів дивиться і ставить лише 36 лайків. 36 тисяч лайків ставить.
А 22 тисячі, вони дизлайки. Ну, в принципі, це без різниці, що лайки, що дизлайки. Просто це він, глядач виражає свою оціночку. Але капець, з 9 мільйонів тільки це повний абсурд. От як ви думаєте, якби це поставило 9 мільйонів оцінки, десь було б 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч дизлайків, а вся решта там би були тільки лайки. Розумієте, якби це було приємно самому автору, наприклад, Івангаю, якби мені так приємно було. Ну, любому ютуберу дуже було приємно, якби ставили повністю оцінки з кожного перегляду, з кожного відео. Ну, ви напишіть в коментарі свою думку, що ви думаєте по поводу цього? Яка ваша думка? Мені буде інтересно почитати. Що ж, я дякую всім, що підписалися на канал. 61 користувач підписався. Всім дякую. Хоча мало, але на українському ютубі мені це вже приємно. Дуже вам дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і ще раз кажу, напишіть свою думку в коменти. Буде дуже приємно і дуже цікаво читати. Па-па.